Як часто ти розігруєш людей іншими голосами?
Та зараз вже не часто, тому що всі знають.
Давай комусь подзвонимо зараз.
У тебе є телефон Павла Зіброва?
Давай зателефонуємо Зіброву, спробуємо.
Please wait. Subscriber is busy at the moment.
Скільки можна?
Алло.
Алло?
Да.
Павло Миколаївич, доброго здоров'я. Це вас турбує Олег Валерійович Ляшко. Павло Миколаївич, я дуже швидко. В мене в грудні місяці, 3 грудня, буде день народження. Ну, в мене не юбілей, 44, якби.
О, красиво.
Но, знаєте, коли стану президентом, то вже якби святкувати воно трошечки не з руки, так сказати. От, то я вже в цьому році, ну, ми по-тихому, знаєте, великої компанії не буде, там чоловік 80, може, максимум. От.
Да.
Так що ми будемо в цьому, в готелі «Київ» святкувати.
Нормально. Велик.
Ну, це закритий захід, ви розумієте, бо... От. Я хотів запитати, чи можна було, щоб ви, наприклад, зі своєю партнершою станцювали у нас?
Ну, можна, конечно. Ми зараз, ну да, ми зараз в Баку, нас запросили теж з концертом.
Можливо це?
І теж була в них умова, що танець там станцював. Ну, і говорю, ну, так. Беремо Машу Шевельову і улітаємо в Баку теж. Концерти в рамках концерту танець.
О, то, що ми, в принципі, хочемо зробити таку концепцію танці з зірками. От.
Угу.
Горбунов буде вести з Катєю Осадчою, ну і там будуть теж пари виступати. Ну, а потім, щоб ви обов'язково, звісно, заспівали оцю свою пісню, боже ж ти, як вона, ця...
Женщина любимая.
О, для Росіти моєї, бо вона, чесно, вона коли чує, просто тече від вашої цієї пісні. Це фантастика, я вам серйозно кажу. Я, бачили, недавно записував відео, це 3 сентября. Ну, це, да.
А, да.
От, но я зараз хочу, бо буде день народження, ми з вами теж вдвох запишемо це відео, просто десь на камеру, що ми стоїмо, співаємо. Ну, скрито, знаєте, типа, що це не спеціально записано, а що типа з цього, з-под тяжка.
Ну да. Ну да.
От, бо мені дуже нравиться, я вам серйозно кажу. Так що,
Ну, це гімн в мене такий гімн.
ні, ну це,
Хлібна, сама хлібна пісня, будемо так казати, хлібна.
да? Ні, ну ще це ж у вас є, як вона.
Хрещатик, що там все.
О, да, Хрещатик теж.
День народження, ще пісня, і у бідного, незважаючи на заможність, є у кожного день народження, і у Бідного, і заможного день народження є у кожного.
Павло Миколаївич, давайте, а то ви мені зараз счет потім ще виставите за те, що ви мені вже заспівали зараз по телефону.
Ну, так що делать?
<laughs> Я.
Все одно так чи інакше я счет вам буду виставляти за третє. Ви ж розумієте, счет все рівно виход на роботу називається.
Да. <laughs> Павло Миколаївич, ну давайте тоді так. Вас набере моя помічниця Оксана, її звать. Ну і з вами проговорить уже всі ці деталі, там, щоб ми з вами не втрачали час. Добре? Все, дякую, Павло Миколаївич. Радий був чути. Дякую, дякую.
Добре, добре, є, є.